Мрія грати на березі океану, як тихо, так і інших. Це необхідно людям. Вони підходили, знайомились, говорили приємні слова. Отець Небесний. Піаніно, яке просто служить людям, воно народне, воно сюди можна прийти, не треба бронювати місця. Пізнаю світ, вивчаю новий матеріал. А раніше вчив дітей грати в шахи. Якщо буду в Одесі зустрічати свій день народження, у мене така 10-літрова каструля є. От наварю, на піано море візьму і буду насипати усім.
Дуже люблю такі спонтанні розмови, і от після концерту Ігоря Янчука, Ігоря Індігоря, підійшли до нього і взяли таке міні-подкаст, міні-інтерв'ю. І от тримайте, говоримо про цікаві речі.
Так, розкажеш, про що ти мрієш?
От з мрією грати на березі океану, як тихо, так і інших. Я й приїхав в Одесу. Думаю, ця мрія відкривається через ключик біля Чорного моря. Думаю, прийду, пограю один раз, там зроблю проект «Піано море». І це було 1 жовтня, Міжнародний день музики.
Мгм.
А потім я зрозумів, що ця ідея більша, ніж просто один концерт. Через випадкову гру на світанку на наступний день, 2 жовтня, я розумів, що я хочу грати на світанках.
Мгм.
А мрія грати на світанках на всіх океанах, вона реалізовується через от гру спочатку по Україні.
Мгм.
Тому зараз я не те, щоб мрію, да, це мрія, але вона повністю реальна, вона вже переходить в конкретну ціль. Хочу грати на світанках в прекрасних містах України, і великих, і маленьких містах сили, це і селище, і саме там, де реально можна зустріти світанок фортепіанної музики, куди можна привезти живе піаніно, хай воно навіть буде наше вітчизняне виробництво, Україна.
Мгм.
І запросити людей всіх охочих зустріти сонце музикою. От таке турне України я мрію зробити. А потім воно виведе вже і далі.
Клас.
От я прям відчуваю. Там і війна закінчиться, і цей весь.
Так. А як давно ти вже цим займаєшся?
Я граю
Ну, коли взагалі ця ідея з'явилася?
відкриті концерти в Києві з чистого четверга 2017 року.
Мгм.
Ось я запам'ятав цей день, бо тоді був запрошений вперше на фунікулер біля Михайлівського.
Мгм.
І коли почав грати перший концерт, я прям відчув, що це необхідно людям. Вони підходили, знайомились, говорили приємні слова, залишали в чемодані донати, малюнки, магніти, носки, ну, <laughs> все, що хочеш, такі шоколад. І я відчував, що я на своєму місці.
Мгм.
Я сам собі, якби директор, приходжу, відкриваю свій піано-офіс, коли завгодно. Там відіграв улюблені твори, мене ніхто не заставляє це робити.
Клас.
Ну і простір, там, Отець Небесний благословляє, цих коштів вистачало, щоб жити, творити і там, планувати якісь нові плани.
Хто тебе благословляв і
Отець Небесний.
А, той самий, да?
Да, ну і був Кирило Костюковський тоді, це той музикант-композитор, який запросив мене. З його, скажімо, подачі легкої руки, запросив мене в свій проект «Піано Фунікулер», де от 17-го року я грав.
Мгм.
Потім з'явилася кам'яна сцена Володимирська, де ми з тобою також перетиналися, бачились. Ну, а звідти я потім вже поїхав в Одесу, де зараз і живу.
Мгм.
У тебе в Києві не така аудиторія велика була, правильно, як зараз в Одесі? Це ж.
Переважно аудиторія була вся київська ще рік тому. Вона якраз напрацьована всіма концертами, багатьма роками гри. Але приїхавши в Одесу, аудиторія значно зросла не тільки одеситами, а й киянами, які також приїжджали в Одесу, завантажували свої історії і приїжджали в Одесу заради якраз піано моря пограти на світанку.
Угу.
І кілька місяців тому, коли я приїхав з ціллю пограти в вечірні концерти, я помітив тут інструмент, і виявляється, що мало хто знає, хто його поставив тут. Минулого року я поставив Гліб, а цього року. Тому, граючи на світанку в Одесі, я зрозумів, що це не гірше, а навіть кращий простір з усіма його можливостями, з оглядом на Київ, з цим місцем сили, з дахом навіть над головою, бо можна грати навіть в дощ.
Так.
З збором людей, тут є де присісти, і зі сторони це виглядає як Ноєв ковчег.
Клас.
Тому ідея з'явилася, і я прям бачив, як вона проростає, тому найперші світанки запросив Дашу, яка намалювала ці листівки. Я їх дарую всім людям, з якими мене знайомить вуличне піаніно, піаніно на вулиці. Я навіть не вважаю його вуличним піаніно. Це піаніно, яке просто служить людям, воно народне, воно сюди можна прийти, не треба бронювати місця, купувати квитки якісь. Тут можна безкоштовно слухати концерт. Це чемодан для... Просто граю з відкритим чемоданом, з відкритим піаніно, з відкритим серцем уже давно, бо по-іншому складно. Ну і даруючи людям відкритки.
І ти живеш лише за донати, які тобі люди на ці концерти.
Останні 7 років так.
Але виступаєш ти не так часто, не кожен день, раз в тиждень, і цього вистачає тобі, да?
Ні. Кожен день не можу. Ну, кілька разів в тиждень, так. Да.
Угу.
Світанки кілька разів в тиждень. Ну, є ще приватні події, там за окремий гонорар.
Ага. А що ти робиш взагалі вільний час, поки ти не виступаєш? Тебе ж багато часу по суті діла.
Багато, багато.
Чим ти його займаєш?
Пізнаю світ, вивчаю новий матеріал. А раніше вчив дітей грати в шахи по середам. Така благоприятна середа у нас була.
<laughs>
Ну і планую деякі нові місця. Зустрічаюсь з друзями, часто на морі буваю.
Тобто не можна сказати, що ти упахуєшся.
Ні, люблю поспати. Я ж не кожен світанок встаю. Я такий, що можу ще до 10-ї поспати.
Читаю. Багато книжок недочитаних. Знаєш, от є такий в мене мінус, я починаю читати, і то на 3 тижні, то на там 10-й сторінці, то взагалі майже дочитав, але не дочитав книжку. І щось. Це також дисципліна має бути. Та що ще роблю? Поїсти люблю приготувати. І просто люблю поїсти, навіть не готувати.
Що ти любиш на ранок?
О, ну овсянка, конечно. Овсянка, творог. <laughs>
Вівсянка, сир.
Да, і чайок зелений. Гречку дуже люблю. Моє коронне блюдо — булгур зі сливами. Зазвичай роблю я на день народження. Ну, думаю, якщо буду в Одесі зустрічати свій день народження, у мене така 10-літрова каструля є.
Так тобі сьогодні день.
От наварю, на піаноморе візьму і буду насипати усім. Ну, так сталося, що мене Київ покликав, бо я прям відчував, що хочеться ближче до батьківщини приїхати і тут. От. Я дуже люблю Київ, особливо після того, як для мене відкрилася Одеса, Київ приїжджає, і він, ну, зовсім по-іншому відчувається. Знаєш, от, ну, зовсім по-іншому, ніби по-іншому відкрився для мене. І навіть з'являється ідея тут пожити якийсь час, там, орендувати квартиру чи просто жити навіть в цих умовах, в яких ми живемо в Михайлівському готелі поруч. Прекрасне місце з шикарним виглядом на Київ. Мабуть, це чи не єдине місто в Україні з такою великою щільністю механічних акустичних піанін, інструментів на квадратний кілометр. Бо я їх знаю, ну, 5, де вони стоять. Одне з них моє. Там ключі в мене і ще в одного музиканта, хто вміє грати, тому воно слугує людям.
В тебе є якісь матеріальні мрії, які ти хотів би реалізувати в житті? Щось купити?
Матеріальна мрія є, да. Будиночок неподалік від лісу, від озера і гарний німецький старенький рояль, бажано зеленого кольору. Хай це буде Блютнер.
А чим будеш туди доїжджати?
Ну, Міні-Купер. Міні-Купер. От такого кольору.
Міні-Купер.
Недавно отримав права, до речі, так що можна вже повністю.
Так що, хто хоче, щоб Ігор його покатав, то <laughs> Ігор є права.
Є. Є права, це категорія була ще зі школи, ще з 2000 року. Б-категорія з'явилась півроку тому. А А-категорія я почав вивчати цю мотосправу і так і закинув. Поїхав в Одесу і там і залишився. Залишилось кілька уроків взяти та здати собі на А-категорію. Можливо, чим і займуся. Наступний тиждень буду в Переяславі з понеділка. Ось яка прекрасна атмосфера залишилась. Люди прийшли, принесли прапорці з днем народження, принесли подаруночків, квітів. Так, розчулили мене ще до сходу сонця, я вже плакав <laughs> від радості.
З нами був Ігор Янчук, Ігор Індігор.
Я залишу телеграм.
Дякую.